У цій будівлі на Центральній 44 у Чемерівцях немісцеві навряд чи впізнають будинок правосуддя. Та середини минулого століття і донедавна саме там, у колишньому приміщенні колгоспної контори, розміщувався Чемеровецький районний суд Хмельницької області. На три судді та майже два десятки працівників апарату суду 250 квадратів. Робоче місце судді – стіл до столу зі своїм помічником та секретарем. Працівники канцелярії вимушено ділили кабінет з величезними стосами справ. Місця для учасників судового процесу і відвідувачів суду критично бракувало.
Це створювало незручності як для працівників суду, так і для громадян, тому що громадяни, які заходили в приміщення суду, в них не було навіть можливості присісти в коридорі, зачекати.
Це Ярослава Мудрого, 3, ще донедавна адреса районного відділу поліції, нині районного суду. Після реалізації на Кам'янеччині пілотного проєкту реформування національної поліції приміщення залишалося пусткою. Голова місцевого суду Валерій Борсук вийшов з ініціативою взяти його в оренду і натомість облаштувати там будинок правосуддя.
Було прийнято таке спільне рішення, що для зручності громадян, для того, щоб умови відповідали усім вимогам і законодавства, і процесуальним вимогам, ми здійснили на основі відповідної програми таке співфінансування по облаштуванню районного суду. Ну і надіємося, що людям, які теж наші мешканці нашої громади, буде тут комфортно працювати.
Спільним коштом держави, розпорядник яких Державна судова адміністрація України і місцевих територіальних громад, у листопаді минулого року вдалося розпочати ремонтні роботи. Понад 1000 квадратних метрів нового приміщення давали можливість облаштувати суд відповідно до будівельних норм та вимог ЄСПЛ і Ради Європи.
В теперішньому приміщенні ми зробили кімнату для ознайомлення з матеріалами кримінальних проваджень для прокурорів. Також ми зробили окрему кімнату для ознайомлення з матеріалами цивільних справ як адвокатів, представників, так і безпосередньо учасників та сторін процесу. Ми окремі кімнати зробили як для конвою, так і для засуджених, а також є кімнати окремі для судової охорони.
Також покращилось в плані доступу громадян до правосуддя, тому що в нас, як ви бачили, гарні зали судових засідань, умови значно поліпшили, секретар і помічник мають окремі робочі місця, і, відповідно, суддя також має окреме робоче місце. Зараз в нас є кімната, де громадяни можуть зачекати.
Голова Хмельницького апеляційного суду Сергій Болотіна вважає, що облаштування нового приміщення суду у Чемерівцях дало змогу не тільки забезпечити належні умови здійснення судочинства, а й покращити доступ до правосуддя в умовах воєнного стану. Це й доступність до установи, і комфортні умови перебування у суді для громадян, і кімнати для служби судової охорони, адвокатів та прокурорів, і наявність укриття, і збільшення кількості залів судових засідань.
Це вперше за останні роки ми маємо честь відкрити нове приміщення районного суду місцевого.
В першу чергу хочу наголосити, що це є покращення умов роботи не саме суддів, а працівників апарату суду, а саме доступ до правосуддя громадян. В тому числі покращилося і відправлення правосуддя. Чому? Тому що в минулому приміщенні мало тільки один зал судових засідань, відповідно, це відбувалося на оперативності розгляду справ. Нове приміщення має вже три зали, має на кожного суддю свій зал, відповідно, і покращується доступ громадян до правосуддя.